Доброго вечора! В ефірі найсвіжіші новини з Українки. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Розширена нарада за участі керівників підприємств та організацій міста. Про реалізацію міських програм із розвитку культури та спорту. Обговорюємо питання проведення місцевого референдуму в Українці. Розмаїтий репертуар учасників шкільного гуртка «Терція». Традиційно другого понеділка місяця в Українській міській раді відбулася нарада за участі керівників підприємств та організацій міста. Всі подробиці далі.
У ході засідання начальник пожежно-рятувальної частини повідомив, що нерадиві рибалки, незважаючи на товщину льодового покриву, нерідко провалюються, додаючи роботи рятувальникам.
В місті Обухові, що вийшли на лід, провалилися, витягували, рятували. Ну, погода перемінна, особливо це діти, щоб наголосили навчальні заклади черговий раз про заборону вихід на лід, тому що це дуже жахливо і при такій температурі негайно обмороження, і людина зразу йде на дно.
Підприємства «Садиба», «Рукла», «Ресурс», «Міський ринок», «Побутсервіс», Українська районна лікарня, медичний коледж, дитячі садки «Альонушка», «Сонечко», школа мистецтв, редакція газети «Дніпровський проспект» виконують всі поставлені завдання. А редакція газети та місцеве телебачення ще й реалізують важливі проекти.
Ми завершили проекти, над якими працювали в цьому році. Це «Кожна краплина має значення» і проект «Юнкор».
Як завжди, надзвичайно насиченою є діяльність Центру «Спорт для всіх» та Палацу культури «Енергетик», що проводить велику кількість заходів. Зокрема, в неділю жителів та гостей міста запрошують переглянути музичну виставу «Чародії Українки».
Я приглашаю всех, еще раз напоминаю, 15 числа к нам с цветами, с хорошим настроением приглашаем в ДК. Ожидается легкий, приятный концерт.
Время скажите.
17:00 15 числа.
Нова завідуюча бібліотеки Таїсія Вакса у ході заходу наголосила на високому рівні роботи міської бібліотеки.
Дякуючи Олені Михайлівні, яка дуже дієва, яка молода і завзята, яка вивела бібліотеку, мабуть, на зразкову ступінь, і мені дуже приємно зараз приймати таку бібліотеку. <clears throat> Те, що стосується роботи, те, що стосується того, що я приймаю бібліотеку і буду з усіма вами знайомитися і просити про допомогу теж у налагодженні таких партнерського такого спілкування, тому що я людина нова.
Мені дуже, дуже подобається те, що в бібліотеці час від часу людина, яка дуже зайнята, кажуть про те, що якщо людина у владі, Павло Генріховичу, і має такий достатній рівень життя, в бібліотеку немає часу йти. Я хочу сказати, що мер міста Українки приходить до бібліотеки зі своїми дітками. І то є такий чудовий приклад того, що покоління наші, мені здається, що потрібно з маличку все-таки привчати дітей до книжок, тому що з настанням інтернету, звичайно, ми стали не самою читаючою нацією, яку ми тримали на протязі певних років, да, і століть. Але книга все-таки не виходить із нашого обіходу, і будемо надіятися про те, що інтернет все-таки не замінить книгу.
У звичному режимі працює дошкільний заклад «Хоровод».
Закупили меблі для групи «Віночок», нові ліжка, це із фонду громадська організація «Дошкільнята Українки». Хочу зробити маленьке оголошення, що у нас є дві вакансії вихователів.
Директор загальноосвітньої школи номер 2 Тамара Дидик зазначила, що основне завдання закладу на сьогодні та на перспективу
Працювати на результат.
Про завершення другого туру районних олімпіад повідомила директор загальноосвітньої школи номер 1 Світлана Білохвощенко.
Школа посіла діти 55 призових місць предметів і 3 роботи МАН. Зараз діти представляють райони, йде третій тур обласний, то ще проведено в співпраці з Центром спорту «Олімпійське лелеченя». Зараз у нас стартують завтра веселі старти і планують першокласників, нумохлопців.
У професійному ліцеї міста Українки частина учнів проходить виробничу практику.
Інші на теоретичному навчанні знаходяться. Теж приймали участь у цю суботу в Олімпіаді обласній, наші перемогли. Дітки з інформатики і інформаційних технологій.
ПОЖ зібрав всю необхідну інформацію та готує звернення до керівництва Трипільської ТЕС про можливість відшкодування збитків громадянам, у квартирах яких виникли пориви системи опалення 9 січня поточного року, а також виконує заплановані роботи.
Днепровский 2, Энергетиков 6 до 20 числа в планах закончить замену магистрали на полиэтилен холодной воды. Днепровский 3, пятый подъезд, приступили к ремонту подъезда, совместное финансирование с жителями.
Віталій Ястремський доповів, що за останній місяць серйозних аварій системи водопостачання не спостерігалося.
В січні місяці була зроблена реконструкція, маю на увазі другу насосну станцію по водовідведенню ми зробили. Ну так вона була ізначально запроектована, що водовідведення проваджувалося з однієї напірної Колектора, то ми змонтували другий, і насосна станція тепер вже може працювати на двох незалежних колекторах. Як до цього часу вона працювала на одному. В п'ятницю була незначна така, я б сказав би, свіщик чи аварійна ситуація на Дніпровській 1. Ми в п'ятницю її і усунули. Розпочався плановий медогляд персоналу. До благоустрою в п'ятницю підприємство по обслуговуванню житла надало техніку. Розпочали так. Той ліс, що був після будівництва спилений, то ми з тих деревини, якщо це, ну, вибираємо, теж будемо робити заготовки для проведення ремонтних робіт по місту, там лавочки.
Заступник міського голови Оксана Кирилюк озвучила план заходів, які відбудуться в місті найближчим часом. Зокрема, 14 лютого в Українській міській раді вшановуватимуть воїнів-інтернаціоналістів.
21 лютого також в приміщенні Великої зали Української міської ради о 10:00 ми будемо вшановувати наших ветеранів День захисника вітчизни. 22 лютого в Палаці культури «Енергетик» з 8 ранку стартує вже у нас, це четверте, здається, так? Кубок міського голови по спортивних бальних танцях.
17 лютого о 12 годині в Палаці культури «Енергетик» відбудеться виступ гурту воїнів-афганців «Долг». Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал «Дніпро».
Спорт і здоровий спосіб життя – запорука здоров'я. А в Українці розвитку спортивно-масових заходів та фізичної культури і спорту всіляко сприяє влада міста. Навіть програму відповідну було затверджено. Подробиці у сюжеті.
Враховуючи те, що в місті відкрито нові спортивні майданчики, бажаючих займатися фізичною культурою та спортом стало значно більше.
Такі майданчики до себе приваблюють спортсменів вищого рівня, які можуть показувати майстер-класи, які можуть залучати дітей до занять фізичною культурою і спортом. Це можна, звичайно, наявність таких майданчиків збільшує кількість можливостей для проведення змагань не тільки нашого рівня місцевого, а також і обласного рівня. Тому я думаю, що спортивне життя в місті стане цікавішим.
Нові спортивні майданчики відповідають всім сучасним вимогам.
Це місця вищого класу, це місця доступніші, зручніші, ніж були, комфортні, на сучасному обладнанні, на сучасних майданчиках, сучасним покриттям. Тому, звичайно, наші спортсмени, любителі спорту, фізкультури будуть отримувати задоволення від своїх занять.
В поточному році заплановано проведення ряду спортивних заходів.
Це і Кубок міського голови з футзалу, це і Кубок міського голови спортивних бальних танців. Тобто всі традиційні заходи, які прижилися, які мають Своїх улюбленців, які мають своїх прихильників. Вони увійшли в програму розвитку спорту на 2014 рік.
На превеликий жаль, в місті не вистачає спортзалів, але в теплу пору року всі бажаючі мають змогу фізично розвиватися та оздоровлюватись на нових спортивних майданчиках. Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На 2 березня в Українці планувалося проведення місцевого референдуму про довіру міському голові та депутатам Української міської ради. Що з цього приводу думають жителі Українки, дивіться з перших вуст. На 50-й сесії Української міської ради було прийнято рішення про проведення місцевого референдуму про довіру міському голові та депутатам.
Змушені були піти на такий крок через позицію опозиційних сил, які сказали, що так як міський голова став і член партії регіонів, і більшість депутатського корпусу, через те або давайте виходьте терміново і розпускайте партію, або йдіть з роботи. Ну і ми вирішили, що тільки люди повинні, наші виборці, вирішувати, що робити в такій ситуації.
На сьогодні частина депутатів, які підтримали рішення про проведення референдуму, виступають проти такого заходу. До того ж виникла правова колізія, коли один закон дозволяє проведення місцевого референдуму, а інший позбавляє громаду такої можливості. Редакція газети «Дніпровський проспект» виступила з ініціативою проведення у вівторок 11 лютого круглого столу за участі представників влади, громади та політичних сил, аби напрацьоване в ході заходу рішення допомогло дійти одностайної думки щодо доцільності проведення подібного заходу. А наша знімальна група уже вкотре вийшла на вулиці міста, щоб дізнатися думку громади з цього приводу.
Мені чим менш всяких сотрясінь і потрясінь, тим більше спокою, миру, злагоди, тим краще. Тому якщо він так вже необхідний для того, щоб припинити якісь акції невдоволення, то тоді він потрібен.
Мне кажется, что нужен все-таки как-то надо, не, много таких вопросов, что надо прояснить. Мы все-таки под Киевом живем, тоже, нас это тоже касается. У меня дети растут, и я хочу, чтобы они росли в нормальной стране, чтобы не было этих войн, чтобы не было этих такого, что творится сейчас в Киеве.
Я Козыреву доверяю. Да, Козыреву доверяю. Я хочу, чтобы он дальше продолжал работать.
Він дуже багато зробив.
Да, для Українки
Скільки ніхто не робив, як Козирєв.
Ну, ми сподіваємося, що люди виявляться небайдужими і вирішать так, як їм треба, як людям треба.
Мирослава Гнип, Світлана Гриценко, Микола Курінний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. На репетиції по співу дівчата приходять із великим задоволенням, швидко розучують нові пісні та не забувають і про раніше вивчені. Про гурток «Терція», що працює у загальноосвітній школі номер 2, далі.
Учасники співочого тріо, які відвідують гурток «Терція», що працює при загальноосвітній школі номер 2 міста Українки, розучують як естрадні, так і народні пісні. Один раз на тиждень дівчата зустрічаються, аби опанувати нову пісню або згадати нещодавно вивчену, зокрема й ту, що готували до шкільного свята.
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шов, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Я займаюсь, мені тут дуже подобається, тому що Олена Іванівна дуже гарні пісні підбирає нам. Мені подобається, тому що ми виступаємо в ДК, в школі, на святах.
Мені подобається мій вчитель, мені подобається моя команда, мені подобаються пісні, які ми співаємо. Найулюбленіші «Плакали зверушки», «Все, что в жизни есть у меня», ну, ще багато інших.
Мені подобаються пісні, які ми співаємо, моя команда.
А тут твої які найулюбленіші пісні?
«Квітка душа», «Молюсь до Бога», «Плакали зверушки».
Мене Олена Іванівна сюди запросила. Мені тут дуже подобається.
Олена Квачук, учитель музичного мистецтва, керівник шкільного гуртка «Терція», має великий досвід роботи та вміє доступно подати дітям відповідний матеріал. Вона завжди зважає на думки дівчат щодо подальшого вибору пісні, а головним завданням роботи шкільного гуртка є розвиток талановитих дітей, наголошує Олена Іванівна.
Основний напрямок у мене який? Це розвиток вокальних здібностей дітей, музичних здібностей дітей, не тільки вокальних, а якщо я бачу, що дитина здібна, можна і як виконавець на музичному інструменті теж з дитиною позайматися. Звичайно, я їм даю право вибору. Ми це тоді разом коригуємо, що нам підходить, що ні. Беремо зразки різних пісень.
Учасниці гуртка «Терція» відповідально ставляться до своїх занять музикою, прислухаються до порад учителя та гордо демонструють власні співочі таланти.
Вони, коли співають, вони розкріпощаються. Я їх і вчу цьому емоціональної розкріпощеності, щоб вони могли передавати, не соромитися, передавати характер, на сцені працювати, сценічний рух, пластика. Це все ми відробляємо також.
І діти, ну, я бачу від них віддачу. Я їм даю, і я бачу віддачу від них, що їм це подобається. Якщо нам треба додатково займатися, це буває вечір, то вони не біжать гулять, а вони з задоволенням біжать сюди, щоб ще зайвий час нам десь поспівати, підготуватися до концерту.
Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Мирослава Гнип. До побачення.